Всім доброго. Приїхали ми на таку нашу домашню водойму половити борщовичків. Але вода впала ще десь на пів метра і глибини майже немає. Але трохи є часу, трохи тут побовтаємося. Ну що, друзі, переобладнав вудку на п'ятиметрову. Так вийшло, що вода спала і руслова канавочка знаходиться далі. Довжиною чотири метри вудку я не дістаю. Тому, а на вудці п'ять метрів стояв великий поплавець. Прийшлось переробляти вудку на поплавець нуль цілих три десятих грама відгрузки. І так там трохи набагато краще клює. Глибинка на п'ятнадцять чи двадцять сантиметрів більше, і карасик там активніший. От так от мілоч-мілоч. Коли да не коли, проскакує такий карасик долоньковий, такий приємненький. Зараз у нас дванадцята година. Закапризухав наш карасик. Піднявся вітер. Е, поплавцем нуль цілих три десятих грама зовсім некомфортно ловити. Тим більше, що кущ рядом. Але нам вдалося піймати таких живцевих карасиків. Ще раз небагато, але для трьох рибалок хватить.